Доброго ранку! Сьогодні у нас діагностувальна робота з української мови. І напишемо ми з вами диктант. Відкрийте свої зошити і запишіть в них число двадцять третє листопада, діагностувальна робота, диктант. І запишіть назву диктанту «Калина». За потреби ставте відео на паузу. А зараз уважно прослухайте весь текст диктанту. Калина. Калина любить рости у лузі біля верби. Весною калина розквітає і стає гарною, мов дівчина в білому вбранні. Ягоди калини люблять і люди, і птахи. На смак вони кислі і трохи гіркуваті, але дуже корисні. І лікують, і надають бадьорості. Колись давно, проводжаючи сина в далеку дорогу, мати напувала його калиновим чаєм, а з собою давала хліб із калиною. Коли в домі свято, на стіл поряд з хлібом кладуть калину. Ось ви прослухали весь текст. Чи є слова незрозумілі вам? Якщо такі є слова в тексті, то скористайтеся онлайн-словничком або запитайте їх значення у батьків. А зараз ми з вами приступаємо до написання диктанту. Кожне речення я буду вам читати двічі. Перший раз я читаю, ви уважно слухаєте, а другий раз я читаю, ви починаєте писати. Будьте уважними і бажаю вам успіхів. І так, абзац. Слухаємо перше речення. Калина любить рости у лузі біля верби. Пишемо, будь ласка, абзац. Калина любить рости у лузі, кома, біля верби. Калина любить рости у лузі, кома, біля верби. Наступне речення. Весною калина розквітає і стає гарною, мов дівчина в білому вбранні. Пишемо. Весною калина розквітає і стає гарною, кома, мов дівчина в білому вбранні. Перевірте, будь ласка, речення. Весною калина розквітає і стає гарною, кома, мов дівчина в білому вбранні. Абзац. Ягоди калини люблять і люди, і птахи. Пишемо абзац. Ягоди калини люблять і люди, кома, і птахи. Ягоди калини люблять і люди, кома, і птахи. Наступне речення. На смак вони кислі і трохи гіркуваті, але дуже корисні. І лікують, і надають бадьорості. Продовжуємо писати. На смак вони кислі і трохи гіркуваті, але дуже корисні. Дві крапки. І лікують, кома, і надають бадьорості.
Перевіряємо речення. На смак вони кислі і трохи гіркуваті, але дуже корисні. Двокрапка. І лікують, кома, і надають бадьорості. Увага, абзац. Слухаємо речення. Колись давно, проводжаючи сина в далеку дорогу, мати напувала його калиновим чаєм, а з собою давала хліб із калиною. Пишемо абзац. Колись давно, кома, проводжаючи сина в далеку дорогу, кома, мати напувала його калиновим чаєм, а з собою давала хліб із калиною. Перевіряємо дане речення. Абзац. Колись давно, кома, проводжаючи сина в далеку дорогу, кома, мати напувала його калиновим чаєм, а з собою давала хліб із калиною. Будьте уважними. Зараз знову абзац. Останній. Коли в домі свято, на стіл поряд із хлібом кладуть калину. Пишемо речення. Абзац. Коли в домі свято, кома, на стіл поряд з хлібом кладуть калину. Будь ласка, перевіряємо останнє речення. Абзац. Коли в домі свято, кома, на стіл поряд з хлібом кладуть калину. А зараз ми з вами перевіримо весь диктант. Уважно. двадцять третє листопада. Діагностувальна робота. Диктант. Калина. Абзац. Калина любить рости у лузі, кома, біля верби. Весною калина розквітає і стає гарною, кома, мов дівчина в білому вбранні. Абзац. Ягоди калини люблять і люди, кома, і птахи. На смак вони кислі і трохи гіркуваті, але дуже корисні, двокрапка. І лікують, кома, і надають бадьорості. Абзац. Колись давно, кома, проводжаючи сина в далеку дорогу, кома, мати напувала його калиновим чаєм, кома, а з собою давала хліб із калиною. Абзац. Коли в домі свято, кома, на стіл поряд з хлібом кладуть калину.
Свою роботу сфотографуйте, будь ласка, і фото роботи прикріпіть до Google класу. Дякую вам за роботу на уроці. Бажаю вам гарного дня!